Галинка, Таня вкусняшки. Ой, це Павел пише. Діанка, Аня, дякую дуже. Таня вкусняшки. У нас плюс 20. Діанка, Таня, дякую. Галинка, Таня вкусняшки, я вам хочу. Як вам хочу. Таня вкусняшки. Павел, пригощайся. Галинка, Таня вкусняшки. <laughs> Не Галинка, а Павел. Господи, як його запомнить? Ну, як писав Павел, запомнили Павел. Тепер попробуй перелаштуватися на Лідочка смайлики. Аня, Галиночка Рудова, дякую. Прекрасно тобі денечка, всього тільки найкращого. Так, іду в холодочок, бо тут сонечко. Незручно мені читати вас. В холодочок зараз прийду і буде все ок. Так, зараз спробую присісти, чи буде зручно, чи ні. Не знаю. Ну, може, щось вийде присісти. Побачимо, як буде. О, отак всілася. Трошки поспілкуємось так. Відпочину трошки. Так, сумку Таня в руки. Анечка, Галинка Рудова, дякую. Прекрасного денечка, всього тільки найкращого. Підняла вище, бо <laughs> чоловік прийшов. Всі роздіті, одна я в жилетці, капець.
Хочу піти до клумбів, що ж там насадили чи ні, що. Таня Вкусняшки, Павел, приходи. Аня, Галиночка Рудова, дякую. Прекрасного тобі денечка, всього тільки найкращого. Всім привіт! Слава Україні, Артем, героям слава. Каріна, здравствуйте. Гарного вам дня навзаєм. Іночка Майстер, доброго дня, Танечка, лайк є, приємного спілкування з чатом вітається Іночка. Поки погода дозволяє, у мене прання, так що вибачайте, руки мокрі. Іночка, вже прання сохне. Я теж сьогодні, в мене теж сьогодні прання було білих речей, а чорні завтра. А може, сьогодні після обіду побачимо, як там буде з погодою. Павел, Таня Вкусняшка, у меня денег нет на билеты. А, понятно. Діанка, дякую. Для тебе Аня посилає квіти. Карина, здравствуйте, гарного дня вам, Таня, доброго дня і вам. Павел, Таня Вкусняшки, Діанка, Інна Майстер, привіт, моя хороша, тобі. Сердечка, Діанка, Інна Майстер пригоща смаколиками Іну. Таня Вкусняшки, я нарисую і дам. Лідочка, Іночка Майстер, доброго дня, миру, здоров'я, гарних справ. Галинка, Таня Вкусняшки. Меня так и пропустят, хотите сказать?